Читал, что как будто ее отпустили. Нет, тут никого не было их.
Не бачив давно свою сусідку Тетяну Крупу Айвар. Він мешкає в будинку, звідки минулого року, за версією слідства, тоді ще керівниця Хмельницької обласної МСЕК викинула дві сумки з грошима під час обшуків. Каже, тут родина Круп проживала.
Все тридцать лет, сколько этому дому, или двадцать. Я не знаю, я их так только здоровался и все.
Із двадцяти мільйонів гривень, які призначив для застави Тетяни Крупи, четвертого вересня Вищий антикорупційний суд внесли частину коштів. Про це телефоном розповіла її адвокатка Тетяна Видай. Каже, термін внесення застави ще не вийшов.
Через п'ять днів з моменту винесення ухвали. Рахується з наступного дня, після перший день вважається п'ятниця. Кошти збираються і або частина вже внесена, або буде внесена найближчими днями.
Навіть якщо не вдасться внести заставу, каже адвокатка.
А особа не порушує свої процесуальні обов'язки, то у нас же мета не просто внести заставу, мета всього цього, всієї цієї процедури, щоб особа дотрималась своїх процесуальних обов'язків. І навіть не внесення всієї суми застави, воно е, може мати наслідком належну процесуальну поведінку особи.
На відміну від її чоловіка, не бачив Тетяну Крупу вдома у Хмельницькому й інший сусід, який не на камеру розповів.
Чесно кажучи, не бачив. Но в той день, коли вона, то й машини не було, то видно, він їздив і вона приїхала. Так я думаю. Ну, Володимир Михайлович живе тут, машина кожен день тут.
У магазині поруч не на камеру кажуть.
Ну, до нас вона не заходила, я не знаю, що вам сказати.
Не слышал. Причем мы в убежище ходим, я думаю, что каким-то образом это бы вышла информация. А чтобы она здесь появлялась, нет, такого я не слышал.
Нагадаю, екс-керівницю Хмельницького обласного МСЕК Тетяну Крупу, яку підозрюють у незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації, відпустили в залі суду четвертого вересня. Про це повідомили джерела Суспільного у ВАКС. Замість тримання під вартою їй призначили заставу у розмірі двадцяти мільйонів гривень, яку екс-керівниця Хмельницької обласної МСЕК досі не внесла. Вікторія Мельник, Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.